Ну от, полонина Діл, висота 1280 метрів. Ми успішно на нього піднялися. Бачимо, на вершині цієї полонини стоїть такий карпатський вертлюг, так, свого роду така центрифуга, так, де діти сідають один напроти одного, і вдалині на фоні Чорногори от ми бачимо гора Говерла ліворуч і праворуч гора Петрос. Друзі, на жаль, телефон не може передати, але на вершині шапки цих гір білі. Бачимо, тут поруч теж відпочиваючі, наклали собі ватерку, так, заварили настоящої карпатської кави, чайку і милуються краєвидом. Друзі, вон позаду знаходиться Ліснівський хребет, Ліснове. По ту сторону вже он Микуличин. Неймовірно красиво, останні сонячні теплі дні осені. Якщо хто має бажання, приїжджайте, подорожуйте. Хто хоче, долучайтеся до наших екскурсій, ми вас поведемо в чарівний світ Карпат. Гляньте, діти втомлені, але щасливі. Люблю я такі моменти, коли навіть, навіть, навіть нема що сказати. Просто почуття переповнюють. Всім миру, добра, з вас вподобаєчка. Краса. Слава Україні!